Друзі, всім величезний привіт! Дуже рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня і ви на каналі valeryanna. І сьогодні я прийшла до вас в досить гарному настрої розповісти про свою добірку цитрусових ароматів. І саме такому цитрусовому аромату я завдячую сьогодні своїм гарним настроєм. Саме він мене сьогодні надихнув на запис цього відео, і мені захотілося з вами поділитися таким от чарівним ефектом від цитрусового парфюму. Можу сказати, що цитрусові аромати я люблю дуже-дуже сильно. Це одна з найулюбленіших нот парфюмерних для мене. У мене досить є парфюмів в парфюмерній колекції чи в парфюмерному моєму гардеробі, як вам завгодно. І я рахую, що цитрусові аромати – це просто незамінна річ от в кінці зими, на початку весни і всю зиму, в принципі, як такий своєрідний вітамін С, парфюмерний вітамін С, який допомагає взбадьоритися, який допомагає зранку прокинутися, злізти якимось чином з ліжка і почати працювати. Тобто це аромати, які безперечно заряджають вашу батарейку такою необхідною енергією, які дають поштовх реальний вставати зранку, рухатися, вчитися, розвиватися, працювати і все це робити не з-під палки, а якось з азартом, з позитивом, з хорошим настроєм. І цим можна реально завдячувати цитрусовим ароматам завдяки їх дуже приємній такій бадьорячій ароматерапії. Адже відомо, що ефірні олії цитрусових дійсно дуже гарно бадьорять, піднімають тонус, допомагають справитися навіть з депресією в деякі моменти. Так, сьогодні я не збираюся глибинно досліджувати кожен аромат, так детально коперсатися в нотах. Я лише хочу трошки так абстрактно, поверхнево розповісти вам про кожен аромат, про те, які враження і емоції він мені дарує. Можу сказати, що всі ті аромати я люблю, але в різній мірі, просто деякі з них я ношу не так часто, як решта. Ну що ж, давайте почнемо з дійсно супер цитрусового аромату, який знають всі, який є практично в кожній парфюмерній колекції, особливо якщо ви любите цитруси, це Moschino I Love Love, який з'явився в мене зовсім нещодавно, який я чомусь не купляла в свою колекцію, сама не знаю чому. Я його дуже добре знала, він був моєї хорошої знайомої, я знала цей шлейф і чомусь от рука до нього не тягнулася. Чомусь я завжди хотіла інший аромат, який я вам покажу потім. Але в цьому році, вірніше в кінці минулого року, мені просто загорілося купити його в свою колекцію, адже я колись відчула цей просто розкішний шлейф, морозний, такий гарний зимовий день. В грудні, коли я ходила по магазинах, від одної дівчини дуже гарно пахло цим парфюмом. І плюс я побачила на ютубі, що багато дівчат, у яких дуже класні колекції, все ж таки купили його в свої колекції і з задоволенням поливаються, не стримуються і не контролюють кількість своїх пшиків. Мені цього так сильно захотілося, я також захотіла дощу з парфюма, і я купила собі цей мега позитивний, Сочний, яскравий аромат, в якому для мене от самі цитруси. Можливо, тут є ще чистий такий гарний мускус, можливо, трошки якоїсь деревини, можливо, якась квіточка трішки, але все ж таки заглушають все дуже яскраві апельсини і мандарини своїм соком, які брижуть, коли їх чистиш, оці такі спілі, гарні, солодкі цитрусові фрукти. Я просто його обожнюю. Аромат гарного настрою і позитиву, яким не переборщиш, яким нічого нікому не нашкодиш. Він завжди в тему. Я думаю, на кожну ситуацію, на кожен сезон він буде абсолютно доречним. Тим більше зараз на такі сірі похмурі дні, коли мало сонця і світла, це просто незамінний, класний, життєрадісний варіант. Так, наступний дуже гарний цитрусовий аромат, який абсолютно відрізняється по своєму характеру від попереднього, це Lolita Lempicka Green Lover. Це чоловічий аромат, але є він в моїй парфюмерній колекції, хоча нещодавно я запропонувала його для носки своєму чоловікові, можливо, йому сподобається, і ми скорше будемо використовувати таку велику бутиль. Тут у нас це ж теж цитруси, але цитруси солодкі, такі солодкі спілі мандарини. Тут заявлений зелений мандарин, але чую я саме спілі, такі грудневі, оранжеві мандарини, які чистиш з азартом і поглинаєш в великих кількостях перед Новим роком. Ну, такий аромат передноворічний, я би сказала, з таким своєрідним настроєм. І потім з'являється, окрім тих цитрусів, дуже насичена ваніль. Хоча вона і спочатку дуже сильно відчувається, але все ж таки цитруси більше б'ють в ніс. Але ваніль не така просто спокійна, якась кондитерська, вона пряна, вона з додаванням анісу, от щось таке анісове я тут відчуваю, якихось пікантних травок, він такий травно-зелений для мене, але трава така солодкувата, типу ангелики якоїсь. Мені тут пахне джином з тоніком, і цього звучання я дуже боялася спочатку. Я не хотіла колись, як при виході цього аромату, я його взагалі сварила, не хотіла пахнути випившою жінкою. Ну, тепер я передивилася своє ставлення до цього парфюма, і, як бачите, він є тепер в моїй колекції. Я сприймаю це звучання як абсолютно нішеве звучання, досить цікаве, незвичне, і дуже радію, що він є в моїй колекції. Це також аромат антидепресант, і він також завжди піднімає настрій. Так, наступний аромат, який не цілком про цитруси, аж ніяк, це Chanel номер 5 версія L'Eau. І тут у нас також альдегіди, тут також класичне звучання з якоюсь такою трохи тваринною нотою, я би сказала. Але все ж таки на старті тут повишена кількість цитрусів. Він такий іскристий, дзвінкий, в ньому дуже класно буде от зараз, в кінці зими, Коли, ну, по закону завжди тане сніг, сьогодні снігу на дворі немає. Взагалі цього року дуже мало було снігу. Але тим не менше це аромат для мене весняних струмків, капелі, коли тануть сосульки, як правильно, <laughs> коли тануть смоктульки, <laughs> коли тануть бурульки. Бурульки – це те слово, яке тільки що довело мене до приступу сміху, коли я намагалася швиденько перекласти його на українську мову. Ось так буває в моєму випадку дуже часто. Так ось, коли тануть бурульки, капає з дахів і відчувається цей дух наближаючоїся весни, коли природа оживає і ось така енергія пробудження витає навкруги. Оцей аромат якраз на цей період мега круто, мені здається, підійде. Оці просто дзвенячі, хрустальні, чисті, дуже гарні, свіжі, кислуваті цитруси. Ще один мега крутий цитрусовий аромат – це бренд Escentric Molecule, і аромат називається Escentric номер 4. Мега круті грейпфрути, такі, знаєте, розламані просто вручну. І там у нас є гірчинка тої білої прослоєчки, шкірочки такої. Там у нас є гірчинка цедри і також ефірних грейпфрутових олійок. І також я чую тут якусь цікаву травність, зелену ноту, ветівер, можливо, і сандал. Дуже крутий аромат, такий рафінований цитрусовий парфюм з дуже незвичним, красивим, чистим звучанням. Дуже його люблю за його шалений шлейф, за його прекрасний настрій і рада, що він є в моїй колекції. Наступний аромат дуже цитрусовий і також алкогольний, це Donna Karan New York Woman. У мене велика версія, і я дуже радію, що я колись її собі купила в парфюмерній воді. В Україні в мене є туалетна вода, але от мені чомусь в ній бракувало того напору, тої різкості нот, бо там вона більш така плавна, розбавлена і більш ніжна, хоча там теж є характер. Тут у нас про також червоний апельсин або про грейпфрут, про такі не дуже солодкі цитруси з гірчинкою. Тут у нас є зелень, дуже красива огородня, це помідорна ботва, помідорне бадилля. Дуже люблю цю ноту, шукаю аромати з цією нотою. Тут у нас є горілка, наскільки я пам'ятаю, з піраміди. Тут у нас є якісь шкіряні ноти навіть. Береза. Тут заявлена береза, і кажуть, що саме береза дає такі якісь шкіряні ноти. І тут дуже-дуже багато такого різкого, дзвінкого, свіжого, чистого мускуса. Аромат просто дзвенить, особливо в морозну погоду або коли досить прохладно на дворі. Оцей цитрус я рідко ношу влітку, Бо він чомусь в той час не такий красивий, не такий яскравий і виразний. А зараз на кінець зими це просто от тонна вітаміну С, ніби ви напхали за щоки дуже багато вітамінок та аскорбінової кислоти. І от такий ефект, просто слинка виділяється. Дуже класний аромат. Так, наступний аромат, в якому цитруси не основні, це агент-провокатор, який називається Електрик. Я зняла заглушку, бо вона буде мені заважати. І цей аромат на початку дійсно про яскраві цитруси, саме про лимони, але це ніби як лимонні дольки, такі карамелечки, лимонні дольки, дуже смачні. Я пам'ятаю, коли я ще їла карамельки, це були карамельки від Рошен. Цитрусовий мікс, по-моєму, він називався. І це дуже смачні карамельки з таким дуже яскравим смаком, який просто пощіпує язик. От тут таке саме. Але потім приєднується дуже красиве звучання зеленого листа інжира, і потім стає вже повністю фрукт інжира, плід інжира. Тобто аромат дуже красиво розкривається, і ось цей гарний мікс між цитрусами і інжиром просто мене зачаровує. Дуже гарний аромат, в якому немаловажне значення мають цитруси. Так, ще один красивий аромат, який з'явився в мене завдяки моїй подрузі Танюші, це Acqua di Parma Arancia di Capri. Це у нас апельсини з Капрі. І дійсно, це аромат про апельсини. Це моноаромат, як для мене. Більше я тут нічого не чую. Дійсно, спілі апельсини, які ми їмо, які ми ріжемо, можливо, на дольки, або так само чистимо вручну ту шкірку. Тут і шкірка, і цедра, і ця світла прослойка. Дуже гарний апельсиновий аромат, який я можу носити і літом. Він мені і літом подобається. Можливо, тут є амбра і мускус ще в цьому парфюмі. Більше я тут нічого не чую. Дуже гарний моноаромат, але дуже якісний, як на мій погляд. Так, новинка моєї колекції – це Terre d'Hermès Eau Givrée від Hermès. Аромат на фоні, зроблений на фоні, на базі Terre d'Hermès, який я дуже сильно люблю, але тут додали дуже багато різких, дзвінких, хрустальних цитрусів з додаванням ще ялівцю. Тобто ялівець з цитрусами, і це така ніби як мінеральна вода, дуже холодна з льодом, в якій плавають куски лимона і, можливо, якісь ялові гілочки. Дуже класний, освіжаючий, такий різкий, дзвінкий. І от зараз якраз на кінець зими я буду із задоволенням його носити. Зараз ще є трошки морозець, якраз та погода, яка підходить для цього парфюма. Хоча в ньому, я думаю, можна ходити завжди, він може бути універсалом вашим.
Він, мені здається, класно освіжить і влітку, але це все я буду ще спостерігати, бо я тільки-тільки його купила. Так, наступний аромат – це подарунок від моєї Танюші з Тернополя. Це Lady Gaga Eau de Gaga. Дуже класний аромат, який мені дуже сподобався. І Таня мені подарила його колись при від'їзді в Польщу. Цей парфюм на день народження, по-моєму, я точно вже не пам'ятаю. І дуже-дуже сильно дякую. Цей аромат знятий з виробництва, його тепер важко десь купити. Цей аромат не зі складним складом. А тут у нас цитруси, бергамот. Саме бергамот. Я обожнюю бергамот в парфюмах. Це вже більш таке благородне, доросле звучання цитрусів. І тут я чую чорний чай, холодний, чорний, міцний чай з бергамотом. Цей аромат можна було назвати і чайним, але все ж таки тут немаловажну роль грає бергамот. Також я тут чую перець і чую квіткову ноту, можливо, фіалку, якусь таку мильність дуже красиву в цьому ароматі. Аромат, по-моєму, чоловічий або унісексовий, я не знаю. Для мене він цілком унісексовий, я його люблю носити, він додає мені характеру, він також бадьорить. І він звучить якось більш благородно, ніж просто от цитрусові аромати. Тобто це вже аромати конкретно на роботу, в офіс, які навіть можуть придати якогось статусу. Дуже гарний парфюм і дуже дякую своїй Танюші за класний подарунок. Аромат, який я дуже сильно люблю, і це найулюбленіший, один з найлюбиміших ароматів в моїй колекції, це Hermes Jour Absolu. Це в мене другий флакон. Залишок маленький залишився в мене в Україні, щоб я їх з собою не таскала, коли туди-сюди їздити буду. І цей аромат про дуже красиві грейпфрути, про такі натуралістичні, чисті, рафіновані, без гірчинки практично. Тут ще є білі квіти, тут є цвіт абрикоса, наскільки я пам'ятаю, гарденія в цьому ароматі, якась трошки, трішечки шкіряна нота. І він для мене пахне, можливо, навіть в шипровий бік. Не знаю, я не стверджую, але от такий він якийсь дуже благородний, тонкий і трошки навіть шипровий аромат з прекрасними цитрусами. Дуже його сильно люблю, можливо, якась і деревна нота в базі, можливо, і амброчки трошки. Ну, він такий повітряний, він дуже дифузний, шлейфовий, але тим самим часом він в той самий час він не дусить, він не притискає, бо він дуже об'ємний. Дуже дорого і благородно звучить цей парфюм, просто його обожнюю і не хочу, щоб він у мене ніколи закінчувався. Так, ще один аромат з цитрусами, але не тільки, від Avon, який називається Little Pink Dress. Рожеве платячко від Avon.
І він має в своєму складі лимони, він має в своєму складі піони, і перець, і пачулі. Все, що я тут чую, і все, що, по-моєму, було заявлено колись в піраміді. Аромат, який, мені здається, надихнулись при створенні цього аромату Екла від Lanvin і також Dolce Gabbana Light Blue. Якщо би їх разом отако з'єднали, то з'явився би аромат на подобу цього. Дуже свіжий, об'ємний, кисленький, ненав'язливий, терпкий, дуже приємний, такий акварельний аромат на кінець зими, початок весни. Збираюсь його скоро також носити. Так, наступний аромат з мега крутими такими насиченими цитрусами – це Wild Fruits від Mancera. Дуже цікаві цитруси. До речі, цей аромат мені трішечки нагадує агент-провокатор Electric. Щось між ними є подібне. Також такі яскраві, сочні, дуже гарні цитруси, мандарини, апельсини, тут не бергамот, можливо, лимон тут також є, бо кисленьке щось теж є. І потім ще якісь тропічні фрукти і така база а-ля Мансера, досить складна в цих ароматах, в цьому ароматі. Тобто він не простий цитрусовий аромат, в нього є основа, в нього є плотна така досить мускусна база. Аромат дуже гарний, аромат шлейфовий, аромат гарно носиться як і в холод, так і в жару, але трошки по-різному пахне. Додає дійсно позитивного настрою все, що нам потрібно. Так, ще один красивий аромат, просто дуже його сильно люблю, але ношу його нерідко, ношу його тільки восени. Це для мене дуже красиві такі осінні спецієві цитруси. Це Onde Sensuelle від L'Artisan Parfumeur. Шикарний просто флакон, і колись його розпродавали кругом, я його купила зовсім недорого. Я пам'ятаю тих 100, 125, я не пам'ятаю скільки, тут 120 мл я купила за 700 з чим-то гривень. Це були просто копійки, я не знаю, чому так сильно опустили ціну. Флакон просто безподобний, з такою металевою плашкою, з такою важкою кришкою і просто безподобним цитрусовим звучанням. Цитруси тут дуже сочисті, від них просто слина тече, концентровані, страшно, тут чого тільки немає. Але тим не менше тут є така дуже масивна, плотна база в цьому ароматі. Тут стопудово є амбра, тут стопудово є якась деревина, але саме амбра робить от настрій цьому парфюму. І тут є купа спецій, кардамон, перці, імбир, він такий пряно-цитрусовий, плотний, такий, не можу сказати навіть, що він прозорий, він досить плотний, гарний, насичений, яскравий, якісний, просто розкішний аромат. Але от рука до нього тягнеться тільки восени і саме в вересні.
Коли ще не холодно, а вже не жарко. Така середня погода, ще є сонечко, починає жовтіти листячко, і це мій любимий цитрусовий аромат саме на осінь. Так, наступний аромат – це Moschino Funny, і це той парфюм, який підняв мені сьогодні зранку настрій, і саме він надихнув мене на це відео. Я дуже його люблю за його такий позитивний, молодий, юний характер, і він завжди, завжди мені просто от мене настільки бадьорить, що мене аж пре, мені хочеться щось робити, щось починати. Тут у нас цитруси, а саме мандарини, солодкі спілі, в поєднанні з червоною смородиною, яка робить цей аромат дуже специфічним, незвичним. І він ніби кисленький, і ніби трошки солоденький. Тут є і ваніль, і кедр, і ще якісь квіткові ноти. Дуже гарний аромат. Додає він позитиву, додає життєрадісних таких емоцій. Він відпрацьовує на всі 100, це дійсно так. І коли от мені не вистачає зранку сил, абсолютно нічого не хочеться, я рятуюсь цим ароматом. Moschino Funny. Так, ще один аромат, в якому є цитруси, але вони не основна нота. Це у нас Yves Rocher Naturel Osmanthus. Якщо по назві, то тут про османтус, про персики. І це дійсно так. Тут є дуже гарне тонке персикове звучання такого зеленого персика. Але на старті тут лимони разом з кедром, кислі такі лимони, які дають враження ніби від кислого такого лимонного одеколону. Але потім вступає цей дуже красивий квітковий османтус. Дає також ніжність, також кислинку цей кислий персик. Дуже приємний аромат, і саме зараз він просто безподобний в кінці зими, на початку весни. І це також цей аромат, який я от збираюся скоро носити. Можливо, і вже буду його носити, бо він просто надихає. В ньому хочеться просто літати, порхати і все таке решта. Аромат прекрасного весняного настрою. Так, класика, яка всім уже намулила очі, Dolce Gabbana Light Blue. Сама класична версія, якій в мене вже декілька років. І, як бачите, я його використала більше, ніж половину. Цей аромат, який має бути в мене завжди в колекції, в моєму парфюмерному гардеробі. Я ним дуже часто користуюся, я ним поливаюся, він завжди справляє гарне враження. Аромат чистоти, свіжості, молодості, юності. Тут у нас про лимони, про такі терпкі, гіркі лимони. Також тут є квіткова нота, наскільки я пам'ятаю, тут дзвіночок заявлений.
Також тут є кедр і також тут є амброксан. Ще коли не було молекул, цей аромат мене чимось чіпляв. Я не могла зрозуміти, що це саме таке незвичне в цьому ароматі, яке мене от чіпляє. От немає амброксану в цьому ароматі, але аромати між собою подібні. Немає, на мій погляд, в Moschino Funny, але вони чимось подібні. Але оцей амброксан робить цей парфюм більш молекулярним, більш таким стильним, як на мій погляд, більш дорослим. Хоча ті аромати я теж дуже сильно люблю. Цей аромат також універсальний парфюм, щоденний, може бути єдиним ароматом вашої колекції, і хоча формулу дуже сильно змінили в якомусь там році, я не пам'ятаю, і я дійсно це помічаю, але все рівно в шлейфі він дуже гарно пахне, і мені він подобається в принципі завжди, але от саму жару я його носити не люблю чомусь. Хіба би от в тіньочку десь або вдома, там, де немає прямого сонця, бо на сонці він мені щось не дуже подобається. Дуже класний, позитивний цитрусовий свіжачок. Так, Ангел Шлесер Фам. Аромат, який я одразу не зрозуміла, і саме ці цитруси, ті такі кислі одеколонисті лимони, мене ввели в оману. Тобто я подумала, що це абсолютно чоловічий аромат. Дійсно, тут просто цитруси, які оглушають на старті, дуже яскраві, дуже кислі, дуже такі специфічні і прості, в принципі. Але потім з'являється дуже красиве розкриття, але всі ці цитруси відчуваються до самої бази. Тут у нас, в принципі, досить чоловіча піраміда, але так робили аромату на початку нульових. Такі були парфюми в моді, саме жіночі. Цей аромат недурно називається жіночим парфюмом, бо так робили колись жіночі аромати. Тут у нас є конвалія, тут у нас є білий мускус, тут є пудра. Він має ялівець в своєму складі, і він дійсно такий аромат чистоти, аромат білої сорочки. І, напевно, один з самих кращих ароматів чистоти, які є в моїй колекції. Я його тепер дуже сильно люблю, маю дубль цього аромата і не хочу, щоб він ніколи виходив з моєї колекції. Абсолютно універсальний на щодень. Він дуже гарно розкривається. От якщо перечекати ті цитруси, які задають, в принципі, тон цьому парфюму, він розкривається зовсім інакше і він любить прохолоду. Також в жару він щось на мені сидить не дуже красиво, якось трохи брудно, ніби як аромат несвіжого тіла. Можливо, мускус так грає в поєднанні з чимось, не знаю. А так аромат дуже гарний на прохолоду. І зараз теж збираюся рятуватися від весняної такої своєрідної депресії. Ну і останній аромат з цієї цитрусової підбірки на сьогодні – це Montblanc Signature. Наскільки я знаю, Signature перекладається як підпис, дуже стильний такий флакончик, як на мій погляд, непрозорий в стилі Нарциса Родрігеса навіть.
Кришечка з логотипом металічним, наскільки я розумію, Montblanc. І аромат досить нетривіальний і специфічний, як на мій погляд. Тут цитруси, кислі досить цитруси, я думаю, що це апельсини, і вони в поєднанні з такою активною вершковістю, пухнастою, такою дуже гарною, смачною. Тут ваніль дуже красива. І таке враження, що це або пломбір вершковий, і зверху полили апельсиновим варенням, і отакий от дуже цікавий смачний мікс, або це така вершкова апельсинова карамелька. Тобто це не цитрусовий мікс уже від Рошен, а вже така більш молочна така карамелька з апельсиновою начинкою. Дуже смачно він звучить, дуже приємно, але тим не менше він для мене не весняний і не на кінець зими. Більше за все я його люблю носити восени, в жовтні або в вересні. Він саме ліпше на мені тоді розкривається, хоча, в принципі, цього року можна спробувати і зараз. Просто вже, знаєте, такий якір асоціації в мене вже з тим сезоном, коли я звикла його носити, але все ж таки можна попробувати і в цьому сезоні його поносити. Аромат дуже гарний, дуже мені подобається. Так, ну що ж, це всі мої цитрусові аромати на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалося. Сподіваюсь, мені вдалося трошечки підняти вам настрій, трошки вас переключити, перезавантажити, розслабити і відволікти від тої страшної реальності, в якій ми зараз всі перебуваємо. Буду на цьому закінчувати своє відео. Ви обов'язково пишіть в коментарях, які цитрусові аромати ви найбільше любите, що можете мені порадити. Я із задоволенням читаю ваші коментарі, завжди чекаю обратного зв'язку з вами, зворотнього зв'язку з вами. Тобто я люблю спілкуватися зі своїми глядачами, я люблю не просто бути якимось таким віртуальним блогером, я люблю все ж таки дружити зі своїми однодумцями. Пишіть коментарі, ставте лайки, підтримуйте мій канал, підтримуйте обов'язково україномовний контент на Ютубі, адже він тільки починає своє існування, адже він тільки починає розвиватися, і ваша підтримка йому зараз просто необхідна. Всіх вас міцно цілую, обнімаю, вірю в перемогу України. Слава Україні! Па-па!